Привіт, Іра. Я якраз зараз пишу е, про тварин. Дивись.
Він був фаворитом наступної
Є карточки про тварин, а є якісь запитання.
На це можна на що завгодно.
Вони будуть разом, я їх розмішаю, і буде таке.
А психічні хвороби, спроби
Дивись, Мілана. Робимо. Ай, не вийшло. Ой. Бачила. Тато і я, мама і я, брат і я, бабуся і я, ми є
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми ідемо в перший клас. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку.
Получається? Танцюй. Тут не музиканти.
Співаємо. Жили у бабусі два веселі гусі.